Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні продовжуємо цикл відео про викопку різних рослин. Сьогодні покажу, як ми на розсаднику New Garden копаємо тую смарагд. Ну, взагалі любу тую. Так як туя, в основному всі туї мають мичкувату кореневу систему, тому туї не потрібно розкопувати, так як я показував шовковицю, клен. Туї копаємо методом підрізання з чотирьох сторін. Значить, зараз покажу, як це робиться. Значить, в даному случаї туя у нас двохметрова. Е, на такі туї ми робимо приблизно кома землі тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Значить, спочатку перед підрізанням з чотирьох сторін я е, буду відсовувати землю, робити таку невеличку канавку. Е, ця канавка робиться для того, щоб коли при підрізанні лопата глибше проникала і підрізала центральні корені, а також щоб верхній шар ґрунту не рушив ком, тому що він зацеплюється за лопату і рушить ком. Значить, як я відсовую землю? Значить, якщо так не йде, бо тут куча корінців, то тоді підважую і відсовую. Значить, проходжу я по всьому периметру туї і, значить, досвід вже є, я не заглядаю там, скільки мені оставити. Я просто йду по контуру туї, ось контур е, хвої, і чуть-чуть заглиблююся внутрь. Оце і буде потрібний ком. І ця канавка буде приблизно сім-десять сантиметрів. Все, зробив я цю канавку. Тепер <clears throat> слідуюча операція. Дивлюся. Угу. Нормально. Нормальний ком получився. З цієї сторони тільки трошки забагато. Тепер я йду і підправляю, щоб був вже ідеально кругленький. Підправляю сам ком. Отут о, трошки забагато взяв, також підправляю, зрізаю не потрібно. Далі, перед підрізанням кома я очищу лопату, щоб лопата була чиста.
І зверніть увагу, ставлю е, лезвієм лопати в кінець канавки і нажимаю, е, нажимаю ногою п'яткою, тому що носком ти так не нажмеш крепко. І таким різким движенням стараюсь засадити лопату аж до кінця. Дивлюсь, лопата не зайшла до кінця. Допихаю. Потім дивіться, зверніть увагу. Роблю два таких движення. Раз, два. Значить, це для того, щоб, по-перше, деякі корінчики, щоб підірвати. А по-друге, щоб зробити більшу щілину для того, щоб витягнути лопату. Бо якщо це, цих движень два або одне не зробити, то лопата потягне за собою землю з комом. І він почне по периметру рушитися. Так, витягнув лопату, дивлюсь, тут прицепилася земля. Я раз-раз так ногою її обшурував і проходжу так по всьому периметру. Все, пройшов по всьому периметру, насиплялася куча землі, чищаю її. Значить, земля цепляється, тому що декілька днів ішов дощ. Земля намокла, влажність ще не порозподілилася по всій землі, через то приходиться частіше чистити лопату. Значить, тут я не дійшов. Значить, тепер дивіться, ще один інтересний момент. Я підрізав по всьому периметру, але туя ще держиться на центральних коренях. Значить, як мені підрізати центральні корені? Так само запихаю лопату, дьорну тако. І тепер дивіться, животом натискаю з усієї сили на ручку лопати. Так, тут підрізав. Чувствую, що з цієї сторони ще тримає. Все, есть. Значить, туя наша. Есть, викопана. Витягую. Підчищаю вверх. Вверх підчищаю для того, щоб вона була більш кругленька, щоб краще налізав пакет. І так, як я казав у прошлих відео, в верхній частині ґрунту майже немає корінців.
Есть. Есть. Все, ідеальний, ідеальний ком. Значить, тут, бачите, під конус, тому що лопата запихалася під вуглом сорок п'ять градусів. І получився класний комік, десь тридцять п'ять сантиметрів. тридцять п'ять-сорок сантиметрів ширини. Якраз отличний ком для приживленості туї. І ще один момент, щоб успішно виконувати викопку, треба мати достатньо фізичних сил. По-перше, щоб виносити рослини, по-друге, щоб е, е, хорошо до кінця нажимати на лопату. І саме більше сил треба, коли тако животом відрізаєш центральний корінь. Значить, що я роблю для цього? Кожен день зарядка по утрах, небагато, п'ять-десять хвилин, і обов'язково віджимання від полу від двадцяти до сорока разів. Це укріпляє мишці спини, тоді спина не болить, щоб носити вантажі, і фізична підготовленість для того, щоб робити викопку. Цілий день можна тоді себе нагружати. Добре, дорогі друзі, це стосовно викопки туї. Туя копається досить швидко. На одне дерево йде близько п'яти хвилин всього-навсього. Але все ж таки враховуйте свій ґрунт. У нас ґрунт хорошо тримається, кореня, тому що суглинок, а ви дивіться по своїх, по своєму ґрунту, як будете копати. Можливо, дещо в технології прийдеться змінити. Можливо, треба буде трошки розкопати на півштика. Отже, кому сподобалось відео, ставте лайки. Кому сподобався канал, підписуйтесь. До побачення, до нових зустрічей.